Упродовж усього життя не етнографічним обрядом залишалася для неї творчість. Навіть народивши трьох дітей, чайка на ім'я Людмила Василевська не втримала чоловіка. Колись незламний революціонер, затятий українофіл Феофан Василевський через десять років подружнього життя взявся відкрито дорікати дружині, а незрідка і образливо дошкуляючи Людмилі Олексіївні, мовляв, вона, як ото зозуля, більше фольклором, як господарством турбується. Пара розлучилася, він дістав спокій, а вона, таки потрапивши до списку неблагонадійних, опинилася в Херсонській каторжній в'язниці Головного тюремного управління. Українська дитяча письменниця, прозаїк та поетеса Дніпрова Чайка народилася двадцятого жовтня тисяча вісімсот шістдесят першого року у селі Карлівка Ананьївського повіту Херсонської губернії, нині село Зелений Яр Доманівського району Миколаївської області, в родині священника, як Людмила Олексіївна Березіна. Батько майбутньої письменниці, отець Олексій Березін, мав парафію у церкві Різдва Пресвятої Богородиці. Він шанував книгу, взагалі освіту і змалку плекав духовний розвиток доньки. Це сприяло формуванню культурних потреб дітей, що зростали на художніх книжках Тараса Шевченка і Миколи Гоголя. Мати Наталка Угринович вела родовід від славетного козацького роду із Запорізького краю. Тож у сім'ї побутували спогади про українську волю, колишній розквіт Гетьманщини. Читати Людмила почала рано, і у вісім років батько відвезли дочку до Херсонської жіночої гімназії і розумницю одразу визначили у другий початковий клас, де вона рада була вчитись. Незабаром у Херсоні мала важко захворіла на кір, обтяжений бронхітом. Від ускладнень дитина ледь не осліпла. Негайно тато забрали гімназистку на село, де тільки через рік під недремним матусиним оком здоров'я відновилося. Утім, до кінця життя майбутня письменниця залишилася короткозорою.
Ні потяг до навчання, ні жагу літературно осмислювати світ фізична вада не послабила. Оскільки родина Березіних була вкрай набожною, Людмилу віддали до спеціальної школи Свято-Архангело-Михайлівського жіночого чернечого монастиря в Одесі. Досить швидко Люся відчула себе сиріткою за живих батьків, злякалася та ублагала батька забрати її з холодного пекла, хоча вчили тут не стільки духовним наукам, скільки світським умінням, як бути дружиною, господинею дому, матір'ю сімейства, як вести домашнє господарство. Тобто всьому тому, від чого у майбутньому Дніпрова чайка летітиме світ за очі. До старшої дочки тато дослухались, отож освіту Людмила завершувала в Одеській жіночій гімназії. Російською мовою там викладали Закон Божий та інші предмети. Аби не забути солов'їну, на всі вакації дівчина виїздила під Херсон. В основному то були села, де службу Божу правив батько. Закінчивши гімназію, дівчина здобула право викладати російську мову та історію. Хоча тому батько пручався, вважаючи педагогіку негідною для доньки справою. Виявивши характер, вісімнадцятирічна Людмила таки розпочала вчителювати. Спочатку як приватний педагог, потім як викладачка шкіл Херсонської губернії. Знаю тепер, що я українка, і ніякі лихоліття, слова чи події Росії не хвилюють мого серця так, як історія України. Ніякий спів не знаходить такого відгомону в душі, як український. Ні за кого не болить так серце, як за її помилки, її виразки відлунюють стогоном у мене в душі. І чим більше бачу в її історії помилок, недоліків, тим палкіше люблю Україну. Ще навчаючись у гімназії, Людмила взялася писати вірші російською та українською мовами. Окрім того, українською мовою вона перекладала поезії Олександра Пушкіна, Михайла Лермонтова, Джорджа Байрона. Від тисяча вісімсот вісімдесят четвертого Року Дніпрова Чайка знайшла та обійняла посаду вчительки в Одеській приватній гімназії «Піллер». У власне літературне майбутнє вона щиро вірила, занотувавши у щоденнику: «Виростуть і в Дніпрової чайки колись крильця, та ще які, паперові. І тепер уже сверблять колодочки, тепер тільки і робить, поки чайка ще вільна птиця». В українській літературі з'явилося нове ім'я – Дніпрова Чайка. Таким псевдонімом у тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році уперше авторка підписала вірші «Вісточка» і «Пісня», а також оповідання «Знахарка». Їх видрукував одеський літературний часопис «Нива», який Іван Франко не просто щиро вітав, а назвав першою значною книгою виданням в Одесі.